Ударів по Харкову за минулу добу не зафіксували, повідомляють у штабі оборони. Але ворог продовжує щодня обстрілювати населені пункти уздовж кордону та лінії зіткнення.
По області протягом доби під артилерійським вогнем росіян опинялися Куп'янський, Чугуївський та Ізюмський райони. У Куп'янську внаслідок обстрілу елеватору виникла пожежа. Постраждалих немає. Крім того, зазнали пошкоджень приватні домоволодіння та господарчі споруди.
До гасіння однієї з пожеж, що сталася через обстріли, залучались рятувальники, звітують у Де Ес Ен Ес.
Пожежа, спричинена влучанням ворожих снарядів, сталася у місті Куп'янськ. На території одного з підприємств горіло насіння в силосі на площі пожежі триста квадратних метрів. До ліквідації пожежі від Де Ес Ен Ес було залучено дві одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу.
Є протягом доби й поранені серед мирного населення, інформують медики.
За добу внаслідок обстрілів Куп'янського району госпіталізовані двоє людей – п'ятдесятичотирирічна жінка та шістдесятирічний чоловік. Обоє отримали вибухові травми та осколкові поранення. Пацієнти у важкому стані.
На лінії фронту, що на Харківщині, без суттєвих змін. Українські війська тримають позиції та завдають втрат росіянам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.